Вітаю! У цьому відео я розповім вам, як створити свого оригінального персонажа. Персонаж – це дійова особа мистецького твору, книги, фільму, мультфільму, гри тощо. Персонажем може бути людина, магічна або міфічна істота, наприклад, вампір, ельф, фея, перевертень або русалка. Хуманізація – це уособлення якогось предмету, як тут, наприклад, зображена жувальна гумка в образі людини. Персонажем також може бути тварина, рослина або предмет. Персонаж – це безмежний простір для фантазії. Йому можна створити яскравий одяг, нестандартний колір шкіри, волосся, очей, додати аксесуари, незвичайну форму вух, виростити роги, крила та хвіст. Але не все одразу, інакше вийде перенасичений кольорами та аксесуарами персонаж. Краще використати невелику кількість кольорів та виразних елементів, щоб персонаж виглядав більш гармонійно. Раджу використовувати 3 або 4 основних кольори. Щоб вдало їх підібрати, скористуйтесь кольоровим кругом Ітана та поданими схемами. Додайте анатомічні особливості, такі як тип фігури, форма носа, вух, шрами тощо. Приступаємо до роботи. Помічаємо зріст персонажа і проводимо лінію осі. Малюємо голову та тіло, користуючись геометричними фігурами. Не забувайте про пропорції та правила анатомії. Позначаємо напрями ніг та рук. Поступово нарощуємо масу рук, намічаємо кисті. Промальовуємо ноги та ступні. Тепер починаємо промальовувати деталі. Надаємо персонажу форму голови, промальовуємо фігуру, деталізуємо пальці рук. Тепер в нас є готовий манекен. Приступаємо до деталізації обличчя. Проводжу лінії очей, носа та рота. Розмічаю ще дві лінії, вони допоможуть зробити очі однакового розміру і на одному рівні. Відстань між очима має дорівнювати розміру одного ока. Тепер промальовую губи, брови та вуха. Так як мій персонаж ельфійка, малюю їх загостреними. Коли обличчя готове, можна попрацювати над тим, щоб намалювати персонажу зачіску. Тепер промальовую одяг персонажа. Особисто я хочу одягти її в сукню і корсет. Ви ж можете обрати будь-який інший одяг на ваш смак.
Ескіз персонажа готовий. Тепер переводимо його в електронний формат. Надалі я буду малювати в програмі Ibis Paint X. Це безкоштовна програма для малювання, яку можна завантажити на телефон і планшет. У ній дуже легко розібратись, навіть якщо ви новачок. Завантажую зображення в програму і додаю новий шар. Вже на новому шарі я промальовую контур персонажа. Якщо ви захочете щось скопіювати, візьміть інструмент ласо. Виділіть необхідний елемент та продублюйте його на новий шар. Цей елемент я хочу віддзеркалити. Переміщаю, куди мені потрібно. Для зручності об'єдную шари. Продовжую обмальовувати контур персонажа. Коли контур готовий, прибираю видимість ескізу. Створіть новий шар і зафарбуйте фон неяскравим кольором для кращої контрастності. Створіть ще один шар і на цьому шарі зафарбуйте тіло. Так само і з сукнею. Кожен колір на окремому шарі. Так наразі мають виглядати шари. Вибираємо шар зі шкірою, створюємо новий та скріплюємо їх. Це не дозволить мені вийти за межі цієї ділянки. Я зможу спокійно промальовувати тіні і точно не зачеплю нічого, крім шкіри. Копіюю шар з тінями. Беру інструмент розмиття і розмиваю лише один шар. Це надасть певного об'єму, але не зробить картину мильною. Можна ще додати рум'яна на обличчя та кінчики вух. Аналогічно працюю з усіма іншими шарами. Ось і фінальний результат. Бажаю всім успіхів і натхнення. До зустрічі!